Привіт, всіх вітаю у мене на каналі одинадцятого квітня, і це мій корисний сніданок. Почала снідати з того, що з'їла чайну ложку з верхом ось такого суперфуду, пилок сосни і мед. Навіщо я це вживаю? Для того, щоб наповнити організм вітамінами та мікро-макроелементами. Так, це натуральне, дуже корисна речовина така. І мед корисна, і пилок. Так, а на сніданок сьогодні каша. Ні, це не перлова каша, це сорго. Знаєте таке? Мабуть, чули, але не вживали. Так, я теж знаю, але вживати буду вперше. І до каші фрикадельки полила томатним соком. І... Ой, і ось така страва. Так, ще посипемо. Вау! Зеленью, бо зелень потрібно вживати, так? Кінза це. Так. Ще гаряче. Так, готую свіженьке. Майже, майже стараюсь, щоб свіженьке було. А потім буде ось така страва з кефіру, лохини замороженої. Так, вже трошки розмерзлась. Я додавала горобину чорноплідну, але ж вона в мене, ой, закінчилась, тому фізаліс ще є. Фізаліс і так, саме головне забула. Так, салат кале. Ну, думаю, щось не вистачає. Так, вода потрібна ще. І обов'язково салат кале. Це умова, що там кефір, салат кале і черненькі ягоди, так, лохина. І це така запорука тому, що у вас печінка не буде жирна. Так, це я зроблю, а зараз буду снідати. З'їла цю кашу, їла і смакувала, щоб зрозуміти, що за смак. Нагадує пшено, рис, перловку одночасно. Якщо довго-довго розжовувати, дійсно з'являється смак горіховий. Так, як описували, так.
Ось так виглядає сорго. Так. Не потрібно плутати з саго. Саго – це не крупа. Саго – це продукт з крохмалю. Так. А це саго. Це крупа. І є ще така краще за саго. Соріс – це супер. Так, супер корисно. Е, я забула, у цьому глютен є чи ні? Мабуть, теж нема. У соріс крупі нема глютену. Так, до речі, е, Садгуру, якого я полюбляю, так, розповідати те, що він каже корисне, він дуже радить вживати ось ці крупи. Сорго, соріс, пшоно. Так. Чому? Я думаю, тому що не забруднене пестицидами. Так, воно росте дуже легко. Воно, <laughs> насіння, так. І я, у мене такий випадок був. Ну, чому я знаю про щось, але ж е, не використовувала, не вживала. Ну, в магазині не траплялося мені. А знала, тому що я навіть радила своїй подрузі. У мене така подруга є, її теж Людмила зовуть. Так, вона така завзята, у неї є шматок землі, вона садить все цікаве, все-все. Так, лещину посадила, горіхи посадила, сучасні, ті саме, сучасні волошські. Вони ж відрізняються від старих дерев. Так що, так, я відвлеклась. Вона садила пшеницю озиму. І я у неї запитую, яка вигода? Вийшла вигода чи не вийшла? Вона говорить, ну, вийшли на нуль. Так, що затратили, то і получили. Придбали, так? Але ж, ну, так, нічого не придбали, так? А я їй порадила соріс посадити. Що вона і зробила. Я заказала в інтернеті, знайшла, познайомилась з дуже цікавими людьми. І ось так посадила вона, і виручка гораздо-гораздо більш була. Так що думайте, що саджати, думайте, що вживати, так? Так. Ну, мабуть, хоча б спробуйте. Так.
А головне ситне. Я поїла і вже не хочу смузі. Але ж потрібно, да? Щоб печінка не страждала, щоб не була жирна. Так. Знайшла я салат свій, кале. І що я вам хочу сказати? Якщо спочатку я починала робити і казала, чомусь кажуть робити з замороженого кале. Ага, я не, не розуміла. А тепер розумію. Дивіться, що виходить. Так, довго не зберігається. Жовта стала. Тому, якщо свіже пару днів використовувати, а потім, ну, одразу частину використовувати, на три дні залишити, а остальне заморозити, бо вже нікуди не годне таке жовте. Так. Так, це я перекручу і вип'ю. Мабуть, багато, ну, з ким-то поділюсь. І напій зроблю. Напій, супер напій. Це я буду вже потім впродовж дня вживати. Дивіться, яке чудо сьогодні я приготувала. Так, шипшина. Е, шипшина, горобина, кизил, барбарис, кардамон, бадьян. Бадьян для запаху. Бадьян не тільки для запаху. Ви знаєте, що бадьян, які властивості? Як у черниці. Так. Так що бадьян. І годжі і глід. Горобина, так? Ось такий набір. Супер набір. О, до речі, я хочу показати. Вже змішала, хочу все ж показати. У мене барбарис ось такий був. Так? Ну, він і є, але ж я придбала новенький барбарис. Супер! Так що, якщо ви придбали і упаковка велика, так, поділіться зі своїми коліжанками. Коли ви заварите який чай, коли вони... О! Так.
І будете, які ви будете бодрі і здорові від такого чаю. Але ж хочу сказати, якщо ось такий набір, далеко не можна відходити. Так. Бо деякі ягоди мочогінні. Глід мочогінний і горобина червона мочогінна. Так. І беріть з собою завжди якийсь напій. Ну, чи воду. Не купуйте всілякі не зна що у магазині. Так. Бережіть себе. Ой, уже запах пішов гарненький. А що далі буде? Супер. Все. Ходіть здорові. Побачимось, па-па.